чотири тисячі п'ятсот гривень. Якась нова магічна цифра для Міністерства соціальної політики. Ну реально. Е, говорять зараз про базову соціальну допомогу. Ставиться сума чотири п'ятсот. Говорять про є потенціал, ставиться сума чотири п'ятсот. Говорять про мінімальні виплати, ставиться сума чотири п'ятсот. Говорять про допомогу багатодітним, малозабезпеченим людям з інвалідністю, ставиться чотири п'ятсот. Тож давайте розберемо, що це така за магічна цифра, чому саме чотири п'ятсот, звідки вона взялася взагалі, до чого вона буде прив'язана, хто її буде отримувати, бо якщо розглядати те, що мають наприймати, те, що написано в законопроектах, то майже всім будуть платити по чотири п'ятсот. І до пенсіонерів то також стосується. Ну, е, радує то, що ця сума набагато вища, ніж там, наприклад, прожиткові мінімуми, да, який дві тисячі триста шістдесят один виплати, які зараз отримують більшість, там, наприклад, людей з інвалідністю дві тисячі сімсот. Тут все-таки ситуація краща. Тому доброго дня, з вами канал Народна Думка. Давайте, як завжди, розберемось у всьому головному, да, щоб ви знали, що вас очікує в найближчому майбутньому, тому що після Нового року це все має поприйматися. І в нові бюджети воно вже більш-менш отак закладене. Чому кажу більш-менш? Тому що ви бачили, да, суми того бюджету, хто слідкує, на Народній Думці я публікував. Там дуже великий ще дефіцит, але кажуть, що кошти будуть знайдені. Хоча кошти на виплату пенсій і заробітних плат держслужбовців, там туди входять і вчителі, і лікарі, ну, всі, хто працює на, типу, на державу, кому держава платить гроші, то Зеленський сказав, що кошти знайдені в повній мірі. Це також хороша інформація. Тож, що за чотири п'ятсот, кому їх буде платитись, да, пам'ятаємо допомогу від ООН і цього, що коли прив'язались до тих трьох шістьорок, да, всі казали, що це за три шістки в кінці завжди сходиться, що це нам таке платять. Ну, тут вже, слава Богу, не шістки, нолі, но перед нулями непогані цифри. Розбираємо. Зараз про все детально розповім, але перед тим ті, хто питали в коментарях, що я прошу за підписку, а ви питали, як, як то підписатися. Дивіться, опускаємося під відео, або справа є значок «Підпишись». Натискаєте його, вилазить кнопочка «Підписатись», вмикаємо її. Так, ви будете в курсі подій, не загубите цей канал, не загубите корисні для вас відео, не загубите інформацію, бо дуже часто трапляється таке, що люди потім в коментарях пишуть, що на силу вас знайшла. Якщо хочете знайти, десь не підписались, забули, загубили, то пишете «Народна думка» в пошуку і відразу мене знаходить. Тому долучайтеся, будемо разом далі розбиратися. Тож, поїхали. чотири п'ятсот. Цифра Міністерства соціальної політики, яку вона зараз скрізь озвучує. І е, уряд, до речі, також скрізь її озвучує на всіх виступах, на всіх звітах. Тож, давайте відкриваю деталі і вам розповідаю.
Кому хочуть платити по програмі мінімальні соціальні гарантії? Мінімальна соціальна гарантія – це типу приймають якусь суму. Чому її зробили? Навіщо її взагалі ввели? Для того, щоб відв'язатись від прожиткового мінімуму. Бо прожитковий мінімум – то реально якась така зараз цифра, да, дві тисячі триста шістдесят один. Ну, ну, як прожити за дві тисячі триста шістдесят один? То нереально вижити, не то, що прожити. Відв'язується від цього прожиткового мінімуму, тоді, тому що його хочуть заморозити як мінімум на три роки. Да? Ми пробували з тим боротись, але бачу, що вже боротись без, безкорисно, тому що вже від нього все відв'язують. То не знаю, чи є сенс боротися з ним далі, але будемо за цим уважно спостерігати, щоб нічого не прогавити, да, щоб в останній момент сказали, а ні, так і прожитковий залишається, і люди далі думали, що як вижити. Тому долучайтесь, будемо боротись разом. Кому мають платити? чотири п'ятсот хочуть платити малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям, багатодітним родинам, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, пенсіонерам без достатнього страхового стажу. Тобто пенсіонерам без стажу чотири з половиною, коли більшість пенсіонерів отримує менше за ту суму, да, там відсотків п'ятдесят-п'ятдесят п'ять отримують до п'яти тисяч гривень. Но пенсіонери будуть прив'язані по нормам стажу. Зараз про них також обговоримо, але ще чотири п'ятсот хочуть платити за програмою «Є потенціал». «Є потенціал» – це програма, коли люди будуть отримувати кошти по врахуванні їхньої працездатності. Тобто це для більшості або людей з інвалідністю, або людей, які тимчасово втратили працездатність. І якщо розібратись по цим цифрам, то виплата для людей з інвалідністю для більшості людей таких зросте майже в два рази, бо зараз більшість з них отримує дві тисячі сімсот. А, це навіть більше, ніж... Ні, трішки менше, ніж в два рази. Е, непогана така сума виходить. Як вона нараховуватиметься? Для людей з інвалідністю буде визначатись так звана працездатність. Тобто, якщо людина повністю не може працювати, втратила працездатність, то будуть виплачувати оцих типу чотири п'ятсот. Якщо людина е, може працювати далі, йде на роботу, але якось гіршу, ніж вона працювала до того, як отримала інвалідність, то виплачується різниця між теперішньою зарплатою і колишньою. Да? Якщо людина може працювати, признана як працездатна, то держава їй допомагає типу реабілітуватись, перевчитися, влаштуватись на роботу і потім не платить взагалі. Ну, от така от практика має бути, говоримо так, як є, карти всі відкриті. Тобто люди з інвалідністю поділяться, грубо кажучи, і держава їм буде платити або набагато більше, або не буде платити взагалі. Тим людям із інвалідністю, хто зараз, то це, скоріш за все, застосовуватись поки що не буде, тому що сказали, що всі виплати теперішнім людям з інвалідністю залишаються.
Отак от. До речі, Дар'я Марчак вже давала інтерв'ю, де сказала, що прийдеться вибирати, да, між виплати по інвалідності і між зарплатою, якщо ти можеш працювати. Ну, прокурорів, да, якщо брати прокурорів, то, то дуже хороша тенденція, тому що вони собі поробили і зарплати, дай Боже, і виплати по інвалідності, а тридцять п'ять відсотків з них виявилось, що мають цю інвалідність. Якісь у нас не прокурори, а сплошні інваліди, на жаль. Да? Ну, маємо те, що маємо, це статистика, з неї нічого не викинеш. От для них, коли поставиться так питання руба, якщо поставиться, то, то буде дуже хороший значок для держави. Далі, про пенсіонерів і стаж, тому що базова соціальна ця гарантія, да, мінімальна соціальна гарантія буде залежати від стажу. І вона буде мінімальна для тих, хто виконав певні норми. А нормою буде не менше тридцяти п'яти років стажу. Тобто, ну, люди, тільки яких буде рахуватись повний стаж, да, бо зараз то рахується тридцять п'ять років. До речі, щоб піти на пенсію уже з першого січня буде потрібно мати не менше тридцяти двох. То, якщо у вас більше тридцяти п'яти, то чотири п'ятсот. Якщо понад тридцять років стажу, воно не дотягує до повного вісімдесят вісім відсотків, якщо від двадцяти до тридцяти – сімдесят відсотків, якщо від десяти до двадцяти – шістдесят два відсотки, якщо менше десяти років, то отримуватимуть п'ятдесят три відсотки від цієї Б С Д. Ну, якщо взяти п'ятдесят три відсотки, це все рівно більше, ніж зараз мінімальний прожитковий мінімум. Тобто це більше, ніж люди отримують зараз. Особливо ті, в яких там чотирнадцять-п'ятнадцять років стажу, то вони будуть отримувати шістдесят два відсотки. Це, це реальне збільшення. В чому питання? В чому питання, коли то отримати і як на то подавати заявки? Тому що на цю соціальну допомогу потрібно буде подавати заявки. Дивіться, вже Кабмін опублікував рішення, да, вже уряд опублікував рішення, вже Міністерство соціальної політики. Зараз це все передається в профільні комітети. Тобто всі основні органи, які на це видають кошти, вже свої рішення опублікували і це все затверджено. Зараз це все передається в профільні комітети, які дивляться, чи Україна зможе то потягнути фізично, грубо кажучи. Потім то все передається у Верховну Раду і за то голосується. Перше читання, правки, голосується, друге читання, голосується, якщо прийнялось, на підпис президента. Но, так як про це вже заявила і міністерка соціальної політики, і Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, да, то, то процес пішов, рух іде. В загальному це повністю змінює підхід до нарахування соціальних допомог, до нарахування виплат людям з інвалідністю, до нарахування пенсій, мінімальних пенсій, да, людям, яким не вистачає стажу. Е, Якщо аналізувати це, то максимальні пенсії, тобто людям, які повноцінно отримують пенсії, мають бути більші. Ну не може людина, да, в якої повноцінний стаж, яка повноцінно отримує пенсію, отримувати менше, ніж та людина, в якої, ну, грубо кажучи, немає його, і вона отримує соціальну допомогу. То нелогічно. Тому перегляд запланований на липень місяць. На липень місяць запланований перегляд пенсійної формули як такої, називається пенсійна реформа. Деталі ніхто ще не показував, як тільки покажуть, я вам розповім. Тож, дорогі глядачі, активно спостерігаємо, бо наприймали нового дуже-дуже багато. Цифри бачимо дуже красиві. Головне, щоб вони дійсно втілились в життя, щоб людям стільки платили і не менше, ніж, і платили, платили, да, а не просто обіцяли. Я ж буду за тим слідкувати і за прожитковим мінімумом зараз, як вам і обіцяв, і дивитись, дивитись, як то все буде прийматись, і розповідати вам на зрозумілій мові, зрозумілими цифрами, а не якимись там формулами, да, яких чорт голову зламає, потім людина не розуміє, звідки її то нарахували. Тому долучайтесь, будемо розбиратись разом на каналі Народної Думки. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.